Всім добрий день, тихий саме головне. Сьогодні у нас дев'яте жовтня. З вами я, любитель гортенземанка, яка любить гортензії, і ділюся з вами своїм досвідом. Дякую, що ви підписуєтесь на мій YouTube канал, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже-дуже вам дякую. І сьогодні що я роблю зі своїми крупнолисними гортензіями? <clears throat> Я їх другий раз уже обрізаю листя їм. Перший раз я їм вже обрізала, я вам показувала, тому що я хочу їх обробити зараз монофосфатом калія. Для того, щоб їх обробити цим препаратом, мені треба трохи підрізати листя. Ну, є такі сорти гортензії, показую вам, які взагалі не хочуть скидати листя. Є такі, які вже поскидали давно, там вже у них там дуже мало. А є, які от, ну, взагалі вони не хочуть скидати. І от таким чином я їх, тому що вже передають, що буде плюс вісім, може підуть і заморозки, і мені треба обробити їх ще монофосфатом калія, для того, щоб оці молоді гілочки, які новий приріст, вони повинні бути отакі коричневого кольору стати. Ну, як правило, вони ще не стануть, вони це будуть дерев'ясніти вже в закритому приміщенні, там, де я їх буду зберігати. Але оце вже листя, воно вже не потрібне. Воно вже не дає ніякого. Для фотосинтезу можна залишити тільки верхушечку оцю, бачите? То сьогодні в мене така робота, це на цілий день, а може ще й завтра. Я обрізаю листя для того, щоб коли я буду їх вже ставити на зберігання, вони в мене не будуть там робити, як то кажуть, <clears throat> листопад, тому що потім це треба буде робити в холодному приміщенні, забирати все це із горщика. Наприклад, як ось бачите, ця гортензія, вона трохи скидає листя, але треба це все вибирати, тому що оце таке все, воно не, ви повинні його вибрати зимою, коли вона скине листя, обов'язково, бо тут заводяться всякі ненужні квартиранти, пліснява, грибок і все остальне. То таким чином, ця гортензія Нінбо Лілак, вона взагалі не хоче скидати листя, от слова зовсім. Це вже я її, оце вже я її обрізала, оцю, оцього. А так вона дуже-дуже погано скидає листя, вона вегетує. І то я її зараз ось обрізаю.
І зараз покажу вам ще на прикладі гортензію. І почистю горщик всередині, для того, щоб нічого не залишилося там. І таким чином, зараз покажу вам, стільки я їй залишу листя. Ну, от дивіться, бачите, я тут все прорідила, тому що вона лінтяйка, хоче вегетувати. Обязательно все вибираю оце сюди. Можна весною буде <clears throat> її подивитися, оці новий приріст, який в неї, бачите, він такий дуже-дуже такий, ну, як сказати, тоненький, такі нещасні такі гілочки, то я весною можу їх забрати на укорінення, оце такі маленькі, а залишити, почистити її, залишити її вже такі більш е, плоть, ну, товстіші гілочки. От, е, зараз я вирізаю теж таке сухе все. І таким чином я її, я її просто зараз ще покажу вам, як я її бризкаю, тому що мені треба, щоб монофосфат калія попадав на оці зелені гілочки, які повинні задерев'ясніти. Вони повинні бути у вас отакого коричневого кольору. І от таким чином ця гортензія стала вже отака. Якщо ви бачите, що у вас в горщику іде отакий приріст, оцей, бачите, молодий, молодий викидає він пагін, вона, це фрау Йошима, то я таке не обрізаю. От вона так я залишаю його, тому що це новий приріст, і його обрізати, ну, я й не обрізаю. Я просто можу тут ось почистити оці старі такі листочки. От, але старий, то есть старі такі, але новий приріст, отакий, оцей, який йде з землі. Ось він один, дивіться, тепер він другий, ми його не обрізаємо. Ми обрізаємо тільки старі листя, старе. Отаке ось сюди, ось тут така вже, ось, бачите? От, тому що е, вже це листя, воно не, ну, не потрібне, воно вже не дає нічого. Фотосинтеза хватить, там оставити чубчик її. Ось, бачите, тут уже він жовтіє, оці ось маленькі обрізаєте. От. Я, наприклад, коли, ви знаєте, от зараз це все обрізаю, потім, коли стає холодно і в гаражі тому холодно, мені ніякого задоволення немає. Оце все робити мені, сідати там в гаражі. Мені потім хватає ще роботи вибрати. Це теж все, що не, ще не вспіло, ну, не, не було не обрізане і яке відпало. От. Але Я це стараюся робити зарані. Отак от. Для того, щоб попав монофосфат калія на молоді гілки, і бачите, він уже починає, от таке, дивіться, я ось тут обрізала, оце до сюди, да, до раз, два, до третього міждоузля. І вже, бачите, вони, він починає коричневіти. А тут не обрізано, і вони, він зелений стоїть. Так що мені треба зараз, ось даже, бачите, на прикладі. Тут, доки одріза, обрізане листя було, він починає вже, цяточки такі, бачите, по ньому. А там, де він, де не обрізане листя, так що я хочу зараз, що ж незвісно, яка буде ще осінь, та тепло, чи вже може буде сніг скоро. От. Мені треба, щоб воно швидше трошечки почорні, почорніли ці гілочки, ці стволики. То таким чином це така робота. Ви можете це не робити. Це, ну, немає часу у вас, то не робіть. Воно все опаде, все у вас воно задерев'ясніє, але в залежності від того, де ви будете їх хранити, ці саджанці, в якому, в яких умовах. Там, наприклад, бачила, писали мені, що їх зберігають в підвалі. Ну, у мене, наприклад, підвал, там в мене в підвалі вісім градусів. Там дуже теплий у нас чогось підвал получився, то я там не зберігаю. І там у нас зимою, як в будь-якому підвалі, є така, трохи присутствує, ну, вона, він не сирий у нас, на сухий підвал, але все одно там сирість. І от колись один рік я там зберігала, то я всі гортензії витягла із грибком. Отут був мох з, е, білий і зелений. Коротше, отут був мох на верхушечках уже весною. Так що я в підвалі, ну, не люблю зберігати. І якщо у вас є місце десь друге, то не зберігайте в підвалі. Який би він у вас не був теплий, не теплий, там по-любому сиро. Дивіться, якщо у вас е, починає вегетувати, прокидається брунька, все, бачите, стволик одерев'яснівший, потім вже він темніє, а тут прокидається брунька, тому що було тепло, і вона, ось, бачите, ще одна, ось, вони починають прокидатися. Ви їх не обрізаєте, не стрижете їх, ви їм нічого не робите. Отак їх залишаєте, як вони є. Зараз стане прохолодно, вже буде холодно, і вони перестануть, вони так і залишаться на цьому уровні і так будуть у вас зимувати. Вони будуть такої ж самої у вас живі бруньки, як оці верхні, верхушечні. От, наприклад, ось, бачите, показую вам верхушечна брунька, вона буде, вони будуть такі самі. Ви їх не обрізаєте, нічого їм не робите. Таким чином, ось дивіться, бачите, який зробила я лисий, такий лисачок.
От, але, ось бачите, тут теж прокинулася брунька. І тут вони такі. От, то я їх не трогаю. Це от таким чином, виходить, такий полулисий вже саженець. Отак зараз виглядають мої гортензії. Обрізані. Покажу, а то ви думаєте, може все обрізане. Ні, не все обрізане. Обрізані. Цю не обрізала. Стоїть зелена, як рута. Поки не буду обрізати. Вона тут збирається квітнути. Ще поки жалко мені її. Вона листя взагалі не скидає. І що саме ще головне, що я їх всі зв'язую вже. Я коли їх... Це вже в мене друга обрізка, послідня, ну, остання обрізка. Більше я їх обрізати не буду. Все остальне тепер отпаде, коли вже я їх поставлю в гараж. Там запитували, де вони в мене будуть зимувати. В гаражі вони в мене будуть зимувати. Зараз їх я оброблю, значить, такою баковою сумішю. Зараз покажу вам. І передають щось уже дощі, там уже холодно. Як тільки побачу, що вже по погоді вже буде температура з морозом, ми їх усі дружненько ставимо в гараж. І в гаражі вони у мене будуть зимувати. В гаражі там у мене нуль плюс п'ять, темно. Саме головне, що їм там темно і прохладно. <clears throat> І вони там почнуть скидати оце останнє листя. Потім це листя треба буде убрати. І таким чином вони мене зимують, доки, доки не настане весна, і я їх не винесу. Отак, от таким чином я сьогодні вже останній раз їх обрізала. Зараз їх побризгаю, для того, щоб дерев'ясніли стволики, щоб не було кліща. І мегафола добавлю їм. Зараз покажу вам цю бакову суміш.
Робимо бакову суміш. Що ми робимо? Що ми беремо? Ну, я що беру? Значить, прилипач у мене отакий двадцять грам, можна десять грам на десять літрів води. Я ложу десять грам на десять літрів води.
У мене такі мірні ложечки, ось, бачите? Я ложу, наливаю це десять грам і ну, у мене буде там не десять літрів, а в мене буде там сім. А ви вже дивіться, тому що прилипачі різні, все дивіться по інструкції, яку ви купляєте ці всі препарати. Значить, мегафол двадцять п'ять грам на десять літрів води. Актелік. Чому актелік? Тому що він там від усяких букашок, мукашок, від, ну, від усього, що може, наприклад, поселитися на нашій гортензії і поїхати зимувати вмісті з нею до мене в приміщення, і там собі потихеньку його, як то кажуть, їсти. І також від кліща. Актеліка дванадцять грам на десять літрів води і монофосфат калія я буду брати п'ятнадцять грам на десять літрів води. І вода. У мене такі мірні ложечки. Я набираю, дуже зручні, так що купіть собі в Аврорі отакі ложечки, вони пластикові тільки є, дуже-дуже вони зручні. Робимо таку бакову суміш. Це в мене буде обробка передостання. Ще буде одна обробка, я вам покажу, чому і навіщо. І отаким чином будемо обробляти по стволах і по листю нашу гортензію, яку ми обрізали. Спочатку я беру таке у мене мірне відеречко, наливаю просто туди води з крана, беру, те стільки в мене там води, беру монофосфат калію, насипаю, і він так довгенько розчиняється. Ви в першу чергу розчиніть монофосфат калія, потім вже будете наливати всі е, жидкі препарати, але в самому кінці я ложу актелік. Дуже гарно дивіться, щоб він розтворився, монофосфат калія, тому що якщо ви кинете і він не розтворите його, то ну, трошки не вдасться ваша обробка. Отака получилася вода, трошки вона темна із-за мегафола, а світла, бо актелік білий. І виходить, що вийшло таке, як кава. І обробляємо. Одягаємо обов'язково респіратор, очки у мене отакі, тому що актелік дуже-дуже ядовитий. І обробляємо. Там запитували, який у мене розпилювач. У мене отакий Дніпро на дванадцять літрів, але буду купляти собі менший, бо він такий тяжкий для мене, як для жінки. Це просто якийсь купили з запасом, але я ніколи не набираю дванадцять літрів. Буду купляти собі такий на сім літрів, маленький. Ну, поки буде цей. Значить, зараз ми його включимо.
І я вам покажу, все не буду показувати, а буду покажу вам, як я обробляю іменно саме головне, щоб обробити оці, е, бачите, отако берете, там, де ви обрізали, і оці стволики, тут вам головне не листя, не листя, а іменно, і так даже, знаєте, отак трохи проходите по е, торфу. Отак покажу на цьому, бачите, по торфу проходите. Чому? Тому що вам треба трошки викорінити отих жильців, які можуть до вас поселитися. От. Отак. Потім трохи зверху, як обично. Саме головне у вас зараз обробка проходить ствола. Мені треба ще, знаєте, якогось оператора, тому що так, як щось робити, то це взагалі незручно. Вже трохи і вечір, то отак я вам показую, як я обробляю. Саме головне у вас стволики і приствольні оці круг, коло, яке іменно з торфом. Пішло у мене приблизно на мою обробку все, що обрізано, все, що буде ховатися на парник, пішло три рази я робила цю бакову суміш по сім літрів. А ви дивіться вже в залежності від того, скільки у вас рослин. Обробляла я тільки ті рослини, які іменно крупнолисну гортензію тільки обробляла, і ті, які обрізані, і ті, які будуть ховатися в приміщення на зиму. І парник. Ну, там, що залишилося <laughs> в, в полівізаторі, то оприскувачі, то я трошки там пройшлася ще по крупнолисним, ті, які в мене в землі. Не буду ж я виливати, правда? От. І дивіться, хочу вам ще показати цю Endless Summer Bloom Star. У нас так сьогодні похолодало, і вроді би завтра буде дощ. Такий пишуть, що сильний дощ. І сьогодні сильний туман був. Знаєте, такий прям, ну реально ми рано проснулися, і такий туман прям, і все мокре. Листя все мокре було. Е, і знаєте, що хочу сказати? Що Поміняла листя. Вона вчора стояла зелена-зелена, а сьогодні вона вже, дивіться, повністю все, бачите, міняє листя. Я думала, що вона трошки в мене буде така декоративно гарна, але ні, осінь бере своє. Гляньте. Це я вам уже відео дознімаю <laughs> на другий день. І бо сьогодні вже десяте жовтня. І ви знаєте, вона дуже-дуже поміняла листя. Вчора я вам його показувала в цьому ж відео, вона буде така насичено зелена, така, знаєте, бутилочна. А всього, сьогодні в неї з'явилися оці зелені прожилки, осінні вже. І все. І тут ось дивлюся, вона починають п'ятна в неї. Тут ось, дивіться, п'ятно, бо чого вчора не було, п'ятна появилися. Ну, таким чином, бачите, природа є природа. Так що обробляйте свою гортензію. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за підписку, за лайк, за коментарі. За все вам дякую. І такий анонс буде у вас. Ми тут дачу прикупили. Там землі, землі. І в мене буде рубрика тут. Все-таки я її обіцяла вам весною, ну нічого не робила. Ми там щось робили, але я нічого не робила, бо не знімала нічого. А зараз буду знімати повністю, вам буде такий в мене плейліст «Наша дача». Кому цікаво буде, ми там зараз будемо садити виноград. Які сорти винограда я вибирала? Я, наверно, неділю сиділа, вибирала той виноград. Які ми будемо плодові дерева садити, як ми будемо садити, що ми будемо робити на тій дачі. Все буду показувати. Так що, якщо комусь цікаво, будь ласочка, <laughs> як кажуть, дивіться ще і таку рубрику. І там же буде і гортензія, і вирощування, усе там буде. Так що дякую ще раз, що ви в мене є. Всіх цілую, обнімаю. І з вас лайк і підписка. Чекаємо перемоги.